'Cause this isn't Paris, and this isn't London, and it's not Berlin, and it's not Hong Kong, not Tokyo. If you want to go.
То у вас тут написано, що Стрий – це європейське місто. Ми хотіли запитати, в чому саме воно європейське.
Стрий?
То мерія сказала, що європейське місто.
А ви як вважаєте?
Ні.
Чому ні?
Тому що ні.
Чого не вистачає місту?
Тут нічого європейського немає. Нічого.
У Стрию є дуже гарні будівлі. В Стрию можна відпочити, можна погуляти.
А де щоб місто стало європейським? Чого вам не вистачає?
Багато чого.
Порядку.
Мера.
Взагалі змінити в Україні владу я би хотів.
Стрий – це перше місто в Україні, яке підняло український прапор. Тому воно в 90-му році. Тому воно по праву, думаю, могло би називатися європейським містом, так як Україна наближається все ближче і ближче до Європи.
Не знаю. Дякую, я не буду відповідати. Ні.
Ніби для вже підлітків від 16 років то є клуби.
Таких місць, як для загального якогось такого проведення часу, ну, як таких нема. Переважно на річку ходять, природа. Ну, кінотеатрів взагалі тут, в принципі, немає як таких.
Нема кінотеатрів?
Немає.
Я думаю, що і плюси є також.
Які?
<laughs>
Тобто ви не зможете нам розказати, що вам подобається в місті, що не подобається?
Ні, ми не можемо розказати.
Чому?
Ну, тут архітектура дуже хороша. Багато старих будинків, особливо якщо от йти по місту і очі підняти вгору, дуже гарно видно, дуже добре видно всякі такі ліпки старі, що за угорських часів. Дуже цікаво.
От, наприклад, ми перше село від Стрия.
На виїзд, туди, сюди.
Ага.
Ну там просто можна, там може автобус в будь-який час перевернутися. Там яма на яму.
Є свій автомобіль.
Ні, я би не сказала, що європейське.
А чого йому не вистачає?
дороге місто.
Дороге?
Дороге, так.
Ви мене знімаєте, де будете показувати?
Трошечки. Доброго дня, громадське телебачення. Дозвольте з вами поспілкуватись.
Що я буду
Ну, будь ласка, чого ви тікаєте?
Ну, що я знаю?
Маєте костьол цей польський, у нас дуже прекрасний. Церква колись була в Стрию, ніби вона була за німців німецька церква, а зараз вона перейшла греко-католицька.
В принципі, приїжджали і з такими претензіями невідомими, що ми даємо взятки, що нам тут погодили і так далі. А їхні друзі теж. Причому ті з правого сектору хлопці, що приїжджали, ми просто з них сміялися, скажемо, слухай, а ну скажи, скільки взятка? Він нам каже, там 1200, там півтора. Я кажу, слухай, а звідки ти знаєш? Кажу, я, наприклад, тих цін не знаю, я от чисто, та, бігали довго, десь місяця три, поки погодили самі проекти, поки бо у нас у Львові архітектор то малював, але все нормально. Все нормально, все погодили, дійшли якоїсь згоди, дали дозвіл, проплатили оренду, почали зводити споруду. Ну, проблем ніяких немає.
Ми розпитуємо про ваше місто, і можете ви розказати. Ось нам ваш друг казав, що ви без взяток жодних тут все збудували. І ми...
Звичайно.
Ну, бачите, як прекрасно.
Україна.
Так ми це покажемо.
Правда, ми без взяток все робили.
Прекрасно.
Все офіційно по документах.
Там навіть неможливо сісти і віддихнути, бо тому що цілий час бензин, солярка та й то. Ну а в дворі ви ж самі бачите зелень під горіхом. Чому не посидіти і тут не віддихнути? Лавочку поставили. Ну і отут і отак виходимо, от сусіди, сусідка, бачите, втікла, не хотіла говорити. Ну, а ви мене не знімайте, будь ласка.
Тут був пам'ятник, солдат стояв. Всього-навсього. Ну, та ще за Союзу його поставили, але тепер його зняли. Мені то щось неприємно.
Все закрите. У нас який стеклозавод, який було великий. Я тут живу, сама стриянка, і діти тут мої, і внуки, і все буквально. Тут живемо, все, спілкуємося.
Тобто ніяких проблем, все прекрасно в цьому.
Ну як проблеми? Та є проблеми тепер. Що ви не бачите, що пенсіонерів і пенсія, і з тими хатами, і з тим всім, і з тими субсидіями. А так взагалі, щоб тільки було мирне небо і війни не було. От що саме головне зараз.
З сьогоднішнього дня я пенсіонер. Це, наприклад, кажуть, я вон їду з Доліб до церкви до Успенської, кажуть платити. Яценюк по телевізору казав, що пенсіонери мають право їхати задурно. В автобусі, в маршрутці вимагають з мене гроші. Я маю 1200 зараз пенсії. Розумієш? 48 років гарячого став, сварщиком працюю. В Дулібах є такий бетонний завод. І до чого я дожив?
Понятно.
Не знаю. Не знаю.
Давайте мені один горщик, бо в мене тільки грошей на один.
Подивіться, ось тут у вас має бути постійно в тарілочці вода. Постійно.
Тарілочці.
І бажано, щоб то було холодно. Не ставте на сонце.
Все, дякую.
Вона не любить сонечко.
Так, які?
Яких я бувала? Донецьк, Дніпропетровськ, Дніпродзержинськ, Крим, Одеса.
О, і я... Ага. Ага.
Ну, Львів, я там жила 8 років.
Ага. А ви звідки самі?
Дрогобич, Трускавець, тут всі околишні міста. Я сама корінна стріяночка.
Стрияночка.
Так.
Дай мені ще 20 гривень.
Так а що це? Що це за квіти?
Рома подарував.
А як воно називається, ви хоч знаєте? Ні, ні, це без мікрофіна. Це азалія додіківе. І вона має бути постійно, її треба поливати постійно.
Холоді. Тарілочка з водичкою.
Так.
Понюхай, понюхай, понюхай.